Заміновані ліси, розбомблені склади та пошкоджені домівки. У таких реаліях працюють лісівники на Сумщині. Рутинна робота з догляду та посадкою дерев в умовах війни перетворилася на надскладний квест. Але попри це прикордонне лісництво продовжує працювати. Як їм це вдається, покажемо далі.
Зараз ми знаходимося з вами на території філії Краснопільське лісове господарство. В такому стані все зараз, на жаль, через те, що йде повномасштабна війна, йдуть руйнування, йдуть обстріли постійні, під якими ми живемо, працюємо. Зараз вже, на жаль, не працюємо, тому що не можна в таких умовах і знаходитись тут, і не можна людям тут знаходитися зараз, тому що, перш за все, це небезпечно для їхнього життя. Був обстріл, були прильоти кабів буквально напроти по території комбікормового заводу. І все, взривна хвиля, яка була від цих кабів, пішла повністю на приміщення філії. І від цієї взривної хвилі постраждало повністю приміщення, вибиті всі вікна. З усього двоповерхового приміщення залишилося всього два повністю повноцінно цілих вікна. Все останнє повністю повилітало. Світла немає, тому що були перебиті провода. І, звичайно, як тут зараз його робити немає сенсу, тому що, ну, в такому стані тут не можна навіть знаходитися зараз. Є приміщення, де взагалі там стеля пошкоджена, ну, вікна якось намагалися забити, щоб просто хоч якось зберегти все те, що є всередині, те, що залишилося. Оце повипадала стеля, та, що тут була зроблена. Це в коридорах так. В приміщеннях там вікна забиті. В деяких приміщеннях більш-менш.
Хтось доглядає, охороняє це?
Так, тут є сторожа. Зразу приходила техпрацівниця, яка, ну, прибирала трохи, прибрали ці завали, які тут були, воно все лежало, скло лежало, якось його залишати не хотілося. Хотілося хоч трохи привести його до ладу, щоб можна було людям прийти, забрати навіть свої речі. Тому що, ну, кожний надіявся на те, що воно все тимчасово, і колись ми сюди повернемося і будемо працювати. Це в нас <clears throat> тут був повністю вітражне скло було, це отак от його закрили, тому що коли були в серпні ще прильоти кабів тут недалеко, більше по житловому масиву, то половина вітражного скла повністю випала. Но тоді було менше руйнувань. Тоді впало, виходить, отут ось стеля впала в коридорі, <clears throat> в цьому, якось воно по горі пішло. І було пошкоджене вікно в тому кабінеті. Ну, тоді його зробили, після того ми ще якось працювали трошки там, а тоді вже пішли на дистанційку. А ось тут ось наш кабінет. Зараз ми з нього, звичайно, вже все майже повиносили. Було тут пробите одне вікно, впавши на комп'ютер, все впало сюди. Ну, отак от.
У цій прикордонній громаді кілька місяців тому оголосили примусову евакуацію, та люди не поспішають покидати домівки, особливо ті, хто працює в лісництві. Тут колектив намагається зберегти, тому тих, які побажали все ж евакуюватися, перевели фахівцями в інші лісництва області, розповідає керівниця відділу кадрів Тетяна. Вона тут пропрацювала 45 років.
Нашим людям декому прийшлося зовсім звільнитися з роботи, як внутрішньо переміщені особи, переведені у друге підприємство ДП «Ліси України». Дехто зовсім звільнився, виїхав за кордон. Ну, таких людей небагато, чоловік 4 тільки. А так колектив весь зберігся, колектив хоче працювати, колектив хоче, щоб ми залишилися на цьому місці, де ми є. Но такої можливості вже в нас не буде, тому що все розрушено. Мені дуже образливо. Чесно сказати, я пропрацювала на цьому підприємстві 45 років. І коли я дивлюся на це все, в мене душа розривається на частини. Тому що коли з 18 років прийшов сюди і бачив, як воно розвивалося, як воно ну, такий вигляд мало ошатний, ми його довели до цього, весь колектив. І тепер отак.
Ми тут були влітку цього року. Центральний офіс ще працював. Нині у розбитому приміщенні без опалення та світла неможливо знаходитися. Лісництво продовжує працювати дистанційно. А чи є якась робота безпосередньо в лісі? Чи там є працівники, чи, зважаючи на небезпеку, там скоротилася ця вся робота?
Да, в лісі є робота, всі роблять наші лісівники. Є, звісно, перекриті, такі закриті ділянки, де нема доступу туди доїхати. Не розмінірували ще. Ну, їздять все время люди у ліс, працюють і вивозять, і заготовляють ліс. На інших ділянках працюють, людей не скоротили. Працюють у нас і підприємці, і свої люди. Ну, знаходимо ділянки такі, де можуть люди робити.
Як взагалі настрої працівників ваших? Вони не звільняються там самі, можливо, евакуація тут же ж триває з Краснопілля, то вони виїжджають кудись?
З Краснопілля багато людей повиїжджало, ну, з роботи начебто ніхто не звільняється, працюють всі так, як і на дом, добираються, їздять.
Все поки нормально.
Загалом на Сумщині до третини від усіх лісових масивів немає доступу через обстріли та мінування. Це, зокрема, прикордонна зона. Але в цьому лісництві більшість працівників теж живе тут, на прикордонні. Тому не лише працюють, а й живуть у небезпеці.
Пошкоджений будинок 21 жовтня, 5 часів ранку, розбудили сусіди двома прильотами.
Угу. Що там у вас всередині? Це не пряме вже попадання, десь тут поруч було, а вас ви.
Один, да, ось отуди остатки пройому для фіртки, там один прильот був і другий прильот ось коло опори.
Це міни чи.
Ну, 122-й сказали, коли приїжджала оперативна група, досліджували арта 122.
Ага. Угу. Це що, зовсім даху не було, що ви.
Фронтон упав половина, і стіни не було. Це. Ну, вікна, двері, віранда, перебило лінію 10 тисяч вольт.
Угу.
Один провід 35 держався, еле-еле, он недавно полагодили енергетики.
Угу. Як ви після такого не задумувалися над тим, щоб виїхати? І лісництво ж там ваш офіс розбитий.
Ну, поки ні. Поки ні.
Ремонтуєте все, да?
Да, ремонтуємо, встановлюємо. Колектив поміг, керівництво допомогло, підприємства. Восстановили поки так. Є відновлення, гроші зайшли, ну поки вирішили нічого не робити, бо смисла немає, не бачу поки що робити.
Угу.
Тобто опалення працює, все працює.
Угу.
Поки так.
А як тут із обстрілами? Стало інтенсивніше чи коли як?
Ну да. Як перерва, сьогодні ранком теж розбудили. І недавно було, ви чули. Оце переложена стіна, звідси до угла і за угол там трошки. І пів фронтону було упало вже, там кирпичний фронтон був. А остальну розібрали, тому що в аварійному стані висіла, практично не держалася.
Та попри такі руйнування та небезпечну роботу, в лісництві і цього року подбали про новорічні деревця.
Заготівля новорічних ялинок у нас проходить, але, на жаль, впав попит на новорічні ялинки, оскільки зараз дуже багато людей повиїжджало з Краснопілля, і якщо так брати, ну, відсотків 20, мабуть, залишилося від того населення, яке було в 2021 році, і не тільки з Краснопілля, а взагалі з Краснопільської громади. Зараз, до речі, є обов'язкова евакуація деяких верств населення. Тому ялинки продаються дуже-дуже погано і дуже мало людей навіть запитують їх. Ну, якось щось стараємося, заготівлю проводимо, ну, На жаль, не вдається в тому ключі зробити, як, допустимо, минулого року ми працювали, так не виходить.
Угу.
Просто немає потреби.
Ці ялинки готові там, да, до новорічних свят?
Да, є, і ці вже готові. Ми надіємося, що, можливо, хтось із оптових покупців приїде і, можливо, забере для продажу далі. Ну, а так, поки так.
Угу. А ціни на ялинки в цьому році на рівні минулого чи збільшились?
Ціни на ялинки трошки збільшились. Якщо у нас середня, найменша ціна минулого року була там 110 гривень за ялинку, то зараз 120 гривень. Тобто незначне подорожчання пройшло. Середня ціна у нас десь іде 130 гривень за ялинку. Тобто це в залежності від того, яка висота ялинки.